Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Настя, ну чё, встречай героя, ёпта!
Вань? Ты? А, а как так? Тебя же... Тебя же это, тебя ж Хаймерсом-то того это!
А вот как видишь, живой, нах! Встречай-то, мужа-то!
Охренеть! Покаталась, блин, на новой «Ладе».
Роль дружини російського солдата, який воює в Україні, у виконанні Анастасії Оруджової в топі переглядів. Актриса Ліги сміху та жіночого кварталу блискуче перевтілюється в різні образи на сцені. Хоча за освітою Анастасія – журналіст, про велику сцену мріяла змалку. І зрештою доля дала їй шанс. Ліга сміху, ігри приколів. Саме в цих телевізійних проєктах Настя по-справжньому розкрила свій талант.
Телефон у лапках із планшетом на колінах.
Ти з нами не говориш, хоч живемо в одніх стінах.
Бий тебе, не бий тебе, та тебе лиш інтернет гребе.
Сьогодні Анастасія – зірковий учасник жіночого кварталу. Та попри популярність, вона рідко дає інтерв'ю і мало розповідає про себе. Живе з батьками та котом і зізнається, що досі шукає собі обранця. А ще в складі жіночого кварталу веде активну волонтерську діяльність. Жінки організовують благодійні концерти і всі зібрані кошти передають на потреби Зе Ес У.
Доброго ранку, Настя в нашій студії!
Привіт!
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 А що, ти не любиш таку увагу до себе?
Ну, насправді, я навіть трошки хвилююся, бо я сьогодні вперше одна на сніданку.
А я думала, що ти сказала нарешті.
ти не
Нарешті одна.
Да, да, Так розсістися.
Нарешті. Вся слава мені!
Ну да, бо мені здається, що всі просто це, там, там є бла-бла-бла, багато дівчат, кожна постійно намагається щось ставити. І ти дуже коректна, ти дуже вихована, і я бачу, як іноді ти на них так.
Да, але це не зневага, бо багато хто плутає цей погляд, коли я просто дивлюся на людей, вони ти така зла, а я не зла.
Просто такий погляд.
Да, я не зла.
Угу. В паузі мене нормально так попустили. О, минулого вихідного в тебе був день народження.
Так.
Як святкувала?
Ну, насправді, вперше за багато років я святкувала з родиною, з батьками, тому що завжди у мене в пріоритеті чомусь були друзі. А зараз я така подумала: тато, мамо, йдіть сюди, давайте я вас поведу у ресторан.
Угу.
І за вас заплачу гроші, бо я вже доросла, тридцять один рік мені виповнився.
О. О.
Це було дуже тепло і класно, і приємно, і взагалі супер.
А як ти думаєш, це, це війна вплинула?
Ну, це зміна.
Чи якби не війна, ти б і далі з друзями святкувала?
Ні, я минулого року тридцять років святкувала з друзями, там у нас була українська вечірка, був борщ, і ще більше було горілки. І тому цей день я пам'ятаю так собі, а от день народження з батьками я прям кожну секунду пам'ятаю, а тато, думаю, що ні.
Ну, тато святкував, йому було приємно. А ти, до речі, відносишся до тієї категорії жінок, які е, хвилюються через те, що там ця цифра в паспорті росте. Е, чи ти якось дуже спокійно ставишся до моменту?
Ти знаєш, я все життя була впевнена, що я ніколи не буду хвилюватися стосовно свого віку, але зараз у мене не співпадіння. Мені здається, що мені ще тридцять. І коли я,
Ну, тиждень всього пройшов, почекай.
І в сорок так само буде, не переживай.
і коли я проговорю тридцять один, мені здається, що це вже сорок. І я така, о боже мій, я хочу, щоб мені знову було тридцять.
М. Ну, давай так, не сорок, а четвертий десяток.
Так, <laughs> дякую.
Зовсім інша справа.
Ну, не, ну, да, трошки не легше, але дякую. Ну, загалом, типу, це прикольно. Дорослі, бути дорослою класно.
Давай про хороше, так, про благодійне те, що ви зараз робите, так.
Давай.
А от буквально нещодавно ви повернулися з благодійного туру з жіночим кварталом, і причому, а, ну, там, до повномасштабного вторгнення, так, жіночий квартал, це завжди гей-гей, гей, щось змінилося, так?
Угу.
А, і наскільки, в принципі, змінилося, е, змінився гумор ваш, так, змінилися обставини, за яких вам доводиться виступати?
В цілому ми все одно несемо сміх, як мені здається.
Угу.
Місія наша не змінилася. Але цей сміх став більш різкий, і за кожним жартом стоїть біль.
Угу.
Це я так аналізувала для себе, що оцей насміх над усіма, навіть в моїх там образах російської жінки, це все одно за цим всім стоїть щось дуже неприємне.
Так.
Але це потрібно пропрацьовувати. Це також така психологічна пропрацьовка якихось проблем. Я думаю, що в цьому така наша місія.
А тобі важко було входити в цю роль російської жінки? Бо я коли бачила в сюжеті твою реакцію, мені здається, що тебе аж стискається все всередині, коли ти дивишся на це зі сторони.
Е, є таке. Мені на початках загалом було, типу, е, бридко це
Угу.
Угу.
робити.
Угу.
Е, я навмисне, я навіть вам скажу, ну це така, типу, деталь, але я навмисне вставала зранку, коли там на зйомку я сама себе знімала, і я не вмивалася, щоб відчувати себе ще бруднішою.
А, ого.
<laughs> Да, і щоб таким, ну, це мені було так легше, типу, її зробити.
Психологічно себе готувала.
Так. Так, але зараз вже я просто до цього ставлюся як до роботи.
Угу.
Тому Вже звикла.
Я хочу спитати е- про, про порадницю.
Угу.
Ти знаєш, я я, я, <laughs> давай.
Бо я, бо я, бо я, чесно, я дивився.
Підписаний на газету.
І, е, та, я дивився, і мені, мене завжди дивує, а чого ви іноді ви вдвох, у вас е, гість, ви вдвох, і мені здавалося, ви маєте завжди бути втрьох, але я розумію, життєві обставини іноді е,
Серйозно? Угу.
Ви ж все ж таки тріо.
забирають. Так.
Так, ем, Порадниця – це наш проект на Ютубі з дівчатами, Сашею і з Аліною. Це моя творча родина. Ми подумали, що нам потрібно щось робити втрьох, бо ми не можемо бути одна без одної. Це вже трошки клініка, мені здається. Але <laughs> ем, дуже, на мою думку, прикольне шоу, тому що ми там, як ми одна одній радимо щось і намагаємося зробити так, щоб ми легше ставилися до якихось проблем. Так ми і з нашими глядачами спілкуємося. Ми даємо некомпетентні поради. Я про це наголошую щоразу. Це некомпетентні
Диплом, <laughs>
Щоб ніхто не
Да.
диплом не просіть.
доколупався.
Да, щоб ніхто не думав, що ми там кудись ліземо в психологію чи ще кудись. Ні, це тупо наша думка.
Жіночі теревені.
Абсолютно.
Але жіночі теревені, тут ж приходять чоловіки.
Угу.
Тому це якраз, мені здається, не тільки та історія, коли е, дивимося сексиміста, сьогодні дівчата. Ні, це історія, коли і чоловік може подивитися і проаналізувати своє, свою поведінку, своє ставлення.
Угу.
Ти бачиш, як
Боже мій, я вже трошки
Я дивився.
глибоко пішов, так?
закохана.
Бачиш, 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 бо це всі бали, бали, бали.
Приходь до нас.
Так, хтось напрошується просто на запрошення.
Але, да, але насправді я хотіла сказати, що от у нас нещодавно була зйомка, ми перейшли в нову локацію, ми собі самі зробили декорації, замовили у Лізи, це дружина Васі Байдака. Вона намалювала нам картини. І у нас тепер глядачі є. І до нас приходять люди, і для мене це шок. Вони всі приходять, дивляться і приходять на нас.
Ага.
Коротше, класно.
Усміхається, аплодують.
А як ці люди до вас приходять? Розкрити секрет?
Як потрапити?
Якось можна записатися, не знаю, кудись вам написати, якщо
Е, да, в соціальних мережах Тріо Різні, в Інстаграмі ви пишете, коли у нас там є зйомка, і просто безкоштовно можете приходити до нас
хочу прийти.
Клас.
і дивитися.
Або задонати, правда ж можна задонати?
Так, це взагалі супер.
Про це треба казати люди, да, да, тому що ну, безкоштовно це ж, як то кажуть, не цінується, а задонати це ну, прикольніше.
Так. Угу.
Е, я бажаю вам охоплень, таких, як у відомої газети «Порадниці», щоб вона була, знаєш, щоб, щоб ваше шоу було в кожному селі, в кожному.
Угу. А жарти жартами, це досі найбільше видання країни, найбільший наклад.
Я тобі хочу сказати, що я, напевно, з класу четвертого читала цю газету.
Ну от.
Кожне літо у бабусі це була регулярна газета, яка приходила.
Угу.
І там дійсно всяк пару життів, як роман читаєш, ці всі історії, які там написані, там обов'язково всього є. І рецепти в кінці теж разом з кросвордом.
Хм, ну так.
Тому порадниця актуальна, і нехай в кожній оселі буде.
Дякую.
Так, трішки ми, знаєш, ось вплітаємо такі життєві моменти.
З початком війни дуже все навколо, знаєш, стосунків крутиться.
Угу.
Дуже багато е, сходяться, розходяться, всі кажуть, що живемо одним днем. Е, які у тебе?
Ну, а ми от сьогодні буквально розповідали, що Даніель Салим розлучається після сімнадцяти років шлюбу, так.
Да, я чула, я чула і я чула, я вам так скажу.
Угу. Ага, ну ти знаєш трошки більше. <laughs>
Ну, і в одному з твоїх інтерв'ю ти зізналася, що досі знаходишся в пошуку пари.
Угу.
Війна якось е, загострила цей момент. Ти відчуваєш, наприклад, не знаю, більшу потребу або е, відчуття, що тобі хочеться там спертися на плече, можливо, зустріла когось.
Ну, насправді, це така доволі особиста тема для сніданку, але,
Угу.
А коли як не на сніданку, так?
<laughs> але хотіла сказати, що трошки мій статус на даний момент змінився, я не хочу більше про це
Mm.
Угу.
говорити, але зараз я на трошки іншому етапі.
Ну, ну ти, ти хоч скажи, на краще?
На краще,
Це добре.
Ой.
звичайно, на краще.
Це, так.
<laughs> Дякую.
Тоді ми, знаєш, візьмемо паузу в очікуванні, нехай все, е, нехай Всесвіт допомагає.
Це, це добре.
Візьмемо, скажемо так.
Тоді е, розкрий плани найближчих концертів, де, де люди можуть прийти, побачити, окрім порадниці, що у вас ще планується, може, заходи якісь?
Угу. Ем, скоро будуть анонси, у нас вже скоро будуть зйомки е, єдиного кварталу вечірнього жіночого. Е, потім зараз ми зараз вже знімаємося у серіалах, яких
Угу.
У.
я ще не можу оголошувати, але також от почнеться новий телевізійний сезон, і ви побачите дуже багато продуктів класних і крутих.
Ну, це гумористичні серіали, так? Ого, ну так, гумор дійсно потрібен, так? Я от е, бачу так і в соцмережах, так ваших, і знаю, що там ви і з кварталом, так і з Лігою сміху, так постійно е, для військових виступаєте.
Угу.
От навіть я бачив статистику, що більше двохсот сорока концертів, так, е, дали.
Угу.
А що ти відчуваєш на цих концертах?
Мене іноді трошки бісить, коли артистам говорять, ну, коротше, коли з артистів роблять героїв, що вони
Угу.
О.
їздять і виступають.
Угу.
Тому що для мене це просто моя можливість вкластися в цей процес, моя можливість бути потрібною, вкластися в нашу перемогу.
Бути потрібною.
Для мене було неймовірним відкриттям, що це в першу чергу потрібно нашим військовим, що вони дуже позитивно на це все реагують.
Угу.
І все, що я роблю, це свій фізичний вклад. Да, це важко, ми іноді даємо по три концерти на день.
Угу.
Але загалом це абсолютно ніщо
Порівняно з тим.
Так.
порівняно з тим, що роблять наші хлопці і дівчата на фронті.
Угу.
Тому я дуже вдячна, що і кварталу, я дуже вдячна, що в нас є просто така можливість вкладатися в цей процес.
А з, от, з вашими глядачами, з військовими, чи є такий зв'язок? Ви підтримуєте? От ви приїхали на концерт, у вас же все одно є таке фізичне спілкування, очі в очі, погляди, якісь розмови там поза, поза виступами.
Угу.
Чи є ті люди, з ким ви продовжуєте от просто тримати такий людський, людський зв'язок?
То після пише.
Да.
Це було дуже смішно, але на початку... Ну, по-перше, я вам скажу, що всі військові намагаються нас накормити.
Та-та-та, так і є.
А в нас прикол в тому, що у нас по таймінгу ми не встигаємо з усіма їсти, і тому ми дуже швидко, давайте, швиденько, ням-ням-ням-ням.
А вони готувалися, ображаються потім, так.
Да, це правда, вони ображаються, тому що для них Це вони так е, проявляють свою вдячність.
Так.
Турботу, як батьки.
Та-та-та.
Да. А е, стосовно того, що на початку, от я пам'ятаю, в минулому році, десь у травні місяці, було дуже багато чомусь, я не знаю чому, мені почали писати військові після концертів.
Ага.
І я відповідаю, а потім розумію, що вони, ну, далі продовжують мені писати, як ти, як сьогодні день пройшов.
Mm.
<laughs> Я така думаю, ой-ой-ой, я пішла.
То, може, зміни в твоєму житті якось з цим пов'язані?
Може, може.
Може, так?
А ми, а ми, а ми ведемо, ведемо туди. Ти знаєш, насправді потрібним людям такий зв'язок, і тому я і поставила це запитання. Тому що це ті ниточки, знаєш, якби е, колись ти, можливо, здавалась для когось людини з чогось там недосяжного, а тут, знаєш, ну, от все наблизилося.
Угу.
І ми ж хочемо зараз жити і цінуємо життя сьогодні і зараз. Тому от, от така цінність в цьому і з'являється. І круто, круто, що є можливість у людей писати тобі, а ти знаходиш час відповідати. І сподіваюсь, тебе це напружувати не буде, і що тебе це такий статус опс, куди я влізла, <laughs> теж не буде вводити. Ти сказала, що у вас є така ваша м- творча родина з дівчатами. А, ну, це реально, ви кожен день прямо зізвонюєтесь, у вас є багато таких побутових тем, які ви ділите на трьох?
Саша і Аліна мої?
Так, так.
Так, так, так. <laughs> Абсолютно так. Ми не те, що зідзвонюємося, у нас ще є чатики скрізь, і ми скрізь ще й переписуємося, і будь-яка проблема, це навіть моя мама про це говорила, що вона в певному сенсі заздрить, що крізь все моє життя ми вже разом, ну, разом, ну, разом,
Клас.
Ну, разом.
да, <laughs>
Разом, а що
Ну,
разом тринадцять років, навіть більше чотирнадцять років вже.
навіть не так, а разом.
І да-да-да.
та-та, я бачив, коли це все починалося. Mm-hmm. <laughs>
<laughs> І тому, і, і вона каже, це дуже круто, що просто крізь все твоє життя з тобою йдуть твої люди. І я дуже їм вдячна за це.
А чуєш, у вас, ну, кажеш, чатики є там, а є у вас окремо, знаєш, там ви там, наприклад, тільки з Сашою спілкуєтесь, так, і там о, можете поговорити, так, слухайте, Аліна, коротше, ну.
На жаль, знаєте, це, це колись хтось допускав такі помилки.
М-м.
Е, вони намагалися, типу, щось чи про Аліну сказати нам з Сашою погано, там, чи про... Ну, знаєте, вони
Ага.
Ага.
думають, що ми не настільки близькі, але ж ми потім приходимо і все це як гієни.
Так, а тепер розкрий основну таємницю. Як називається цей ваш чат? Це пристойно?
Я вам скажу, це було давно.
Так.
Ще до лазерних епіляцій. Уси Насті Оруджової.
Та ні.
Один з чатів уси Насті Оруджової.
Покажи, я не вірю. Що, правда?
Да.
О, яка це ржака, ну я тобі дякую.
Ну, це смішно. Клас. Так, тебе військові завжди намагаються нагодувати.
Да, це реально смішно.
Ми теж тебе зараз будемо намагатися нагодувати.
А давайте.
Наші...
Солоний чи солодкий?
Солоний.
Бери,
І солодкий.
Бери.
розлом.
А тоді, тоді
<laughs> І потім
І соло правильно.
обидва.
солодкий.
Так, а це ж так, я щось взяв,
Послухайте, це без, це без ножів і виделок. Давайте
Да, це просто
так.
не, не викаблучуватися.
Ага.
кексик.
Хлоп, ми вже, ми чесно скажемо, ми салони вже один на трьох там це по, по розуму.
Так. Ну, чисто попробувати. Ну так, треба ж було розуміти, як.
Да.
М-м.
Тепер скажи, які твої стосунки з кабачком?
М-м, доволі приємні. Але не занадто так, я тобі скажу. <laughs>
Так, мене,
Смакує?
Ну, дуже смачно.
мене цікавить найбільше шоколадний.
Скажи, достойне? Може, кориці треба було додати?
М-м.
А де тут кабачок? Ну не відчувається взагалі.
Але там є клітковина, яка правильно впливає на твій організм. І, і йому приємно з тобою. Так, ми хочемо проанонсувати, поки всі смакуємо.
Так, я поки не почав їсти.
Це дійсно е, варте уваги. Завтра зустрічайте наших колег.
Так,
Неля?
Так, Руслан, Люда,
сьомої, сьомої ранку.
А, Руслан Люда.
Юра, Костя, Олена Квітка.
Так, а ще прийде Ірена Карпа, з нею будуть обговорювати книжковий арсенал.
О.
В день косметолога завітає до студії косметолог і пояснить, як ефективно за- захищати обличчя від ультрафіолету, тому що літо ще все попереду mm. і треба його захищати.
Так?
Арсенал, сьогодні останній день. Книжковий арсенал. Хто в Києві, у кого є можливість, завітайте. Круті книги українські.
До речі, Карпу можливо і там зустрінути, а потім...
Так.
А те, що хлопці жують і розмовляють, тільки свідчить про те, що готуйте з кабачком.
Угу.
Це смачно. Настя Оруджова.
Ну,
Дуже смачно.
Дякую тобі, Анастасія.
Па-па.
Дякую, дякую, дякую.